Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка майже не боїться внутрішньом'язевих ін'єкцій, а по-простому уколів, Ємсенко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо стратегії адаптування. Хоча їх є всього три, чіткі межі між ними провести не можна. Перша стратегія називається активне адаптування. Це вироблення адаптацій, які протидіють умовам середовища. І я показую вам ці чудові кімнатні рослини, які у дикій природі звикли терпіти посуху і палюче сонце. Такі рослини, у яких вода накопичується у товстих надземних частинах, у стеблах, у листках, називаються сукуленти. І вони мають восковий наліт, який зменшує випаровування води. Тобто їхнє середовище витягує із них воду, а вони опираються цьому, захищаючись воском. У них дуже мало продихів, і відкриваються ці продихи вночі. Хоча через продихи відбувається газообмін, але водяна пара також є газом, і вона також покидає рослину продихами. А ще у них може бути або дуже сильно розгалужена, або навпаки заглиблена коренева система, залежно від того, де вони будуть добувати собі воду – із підземних струмків або із вологого ґрунту, який зволожується частими туманами. Ну і, звісно, у них м'ясисті стебла або листки, де можна накопичувати багато води і витрачати її в разі сильної посухи. Стратегія пасивного адаптування – це підкорення життя організму умовам середовища. Тобто не йти проти них, а підкоритися і постаратися вижити. Наприклад, ведмеді впадають у сплячку, тому що взимку їм важко буде добути собі їжу. Так само у сплячку впадають їжаки, і я нагадаю вам оці картинки, їжачки тягнуть якісь грибочки, яблучка, які наколені на їхні голки, і буває навіть діткам розказують, що це вони роблять запаси на зиму. Ніяких запасів вони не роблять, вони всю зиму просипають. Та й розуму в них сильно такого великого немає, щоб вони запам'ятали, де вони запас закопали. Або ось тушканчик заснув у шухлядці якогось стола. Ну, це, мабуть, був домашній тушканчик. Не тільки тварини. Ось тут ви бачите симбіотичний організм лишайник. І значну частину свого життя він просто перебуває в анабіозі, коли його життєві функції дуже сильно сповільнені. Коли немає дуже довго дощу, а це ви бачите накипний лишайник просто на якихось каміннях, то він припиняє тимчасово свою життєдіяльність, а після того, як випаде дощ, продовжує. Таким чином, лишайник може жити, наприклад, 2 місяці протягом року. Так само пристосовуються і дерева до холодної пори року. Вони позбуваються листя, яке, по-перше, під час морозу просто загине, а по-друге, вони разом із цим листям позбуваються ще і шкідливих речовин, які в них накопичилися. Якщо дерева восени не будуть скидати листя, то вони будуть втрачати забагато вологи. Восени всмоктування вологи коренем дуже сильно сповільнюється і дуже часто бувають сухі осені. І от, втрачаючи листя, дерево економить собі вологу. І ще одна стратегія уникнення несприятливих умов. Якщо якийсь організм не може пережити несприятливі умови, то він старається просто не потрапляти у ці несприятливі умови. Ось оці розкішні тюльпани у степу є представниками такої групи рослин ефемерів. У них дуже короткий життєвий цикл, в тому сенсі, що активного життя у них небагато. Наприклад, тюльпани ранньої весни сходять, зацвітають, запилюються, утворюють насіння, розсівають його, і потім верхня частина гине, а в землі залишається на літо, на осінь, на зиму цибулинка із запасом поживних речовин. Тобто ця рослина дуже спішить зацвісти і дати нащадків у той час, коли у неї немає, по-перше, конкурентів інших трав, які в цей час ще не цвітуть і, може, навіть сильно не виросли. І, крім того, природні умови сприятливі, уже і достатньо тепло, але ще із зими в землі багато вологи. Перелітні птахи перелітають на нове місце, тому що, скоріш за все, їм бракує корму на старому місці. Дуже багато наших птахів покидають нас на зиму, тому що вони тут просто пропадуть з голоду. Ластівка залюбки, я думаю, лишалась би у нас, якби лишалися комарі, але комарі і з приходом осені зникають. І зозуля мусить прилітати самою останньою і відлітати самою першою. Вона в нас тут місяця 3, мабуть, може 4 місяці в Україні, поки тут є волохата гусінь. Гусінь зникає, і зозуля має летіти вслід за нею. Так само багато водоплавних птахів мусять шукати собі ті водойми, які не замерзають там, де зберігається водяна рослинність.
Коадаптація. Дуже часто зміна одного органу під час адаптування призводить також до зміни інших органів. Жираф, відростивши собі таку довжелезну шию, тепер мусить якось подавати кров до мозку, а це на висоту кількох метрів. І для того, щоб викачати кров на таку страшну висоту, у жирафа є величезне, потужне серце. Мабуть, по співвідношенню між масою серця і масою тіла жираф буде рекордсменом. У птахів під час польоту дуже тяжко працюють м'язи, які опускають крило. Для того, щоб ці м'язи були ще ефективніші, потрібно було збільшувати їхню масу. І у сучасних птахів маса грудних м'язів становить 40% від всієї маси тіла. Для того, щоб прикріпити такі величезні м'язи, потрібно було відростити особливий виріст на плоскій до того грудній кістці. Цей виріст називається кіль. А тут ви бачите суцвіття бузку, це суцвіття називається волоть, і це пристосування бузку до запилення комахами. Таке велике суцвіття буде приваблювати комах і своїм кольором, і своїм приємним запахом. Ось тут ви бачите двостулкового молюска, і оці дві його стулки замикаються спеціальними м'язами-замикачами. Це дуже міцні м'язи, і таким чином стулки разом із цими м'язами одночасно дають захист для цього молюска. Стулки самі дуже тверді, а м'язи дуже міцні і не дозволяють цим стулкам розтулитися. Ось тут ви бачите незвичайні частини у рослин. Як бачите, тут знаходяться бутони квіток, ще там на задньому плані листки видно, і от біля бутонів квіток знаходяться незвичайні жовті чашечки, а у них повзають мурахи. Оці жовті чашечки називаються нектарники, а нектар – це солодка речовина, яку рослина виробляє для приваблення комах. Мурахи, можливо, запилюють цю рослину, але, скоріш за все, вони захищають цю рослину від інших шкідників. Вони повзають по всій цій рослині в пошуках нектару, а заодно з'їдають шкідників. І оці нектарники не обов'язково будуть знаходитись у квітках. Наприклад, у наших черешень нектарники знаходяться біля листкової пластинки в самій основі.
Дуже часто між двома видами встановлюється чітка взаємодія. Наприклад, конюшина запилюється тільки джмелями. І з цього факту є вигода і для джмелів, і для конюшини. Ну, для конюшини вигода в тому, що вона точно буде запилена, тому що джмелі є у нашій місцевості, і джмелі в першу чергу полетять на конюшину. Джмелі мають таку вигоду. Конюшина буде належати тільки їм. І їм не треба шукати інших квіток, а треба в першу чергу летіти на конюшину. Тому що квітка конюшини розрахована якраз під ротовий апарат джмеля. Тільки у нього достатньо довгий хоботок, і він може достати до дна цієї квітки, крім того, він має достатньо велику масу, щоб розігнути частини цієї квітки. Для бджоли нектар із конюшини буде недоступний. І ось оце мільйони років спільного розвитку називається коеволюція, і привела вона до коадаптації, спряженої адаптації двох видів. Ось тут ви бачите ще один приклад такої коеволюції – це розвиток квіток кактусів і язика у кажанів. Кажани пірнають своїм язиком також до нектарників, а тим часом пиляки квітки торкаються до їхньої голови, і у шерсті оцих кажанів залишається пилок. Коли вони летять до наступної квітки, то вони таким чином переносять пилок з одної квітки на другу і запилюють. А літають вони з квітки на квітку не за пилком, а за нектаром. Ось тут ви бачите колібрі, який п'є нектар із якихось квіток. І ви бачите, що форма квітки і форма дзьоба колібрі теж повторюють одне одного. Це також приклад міжвидової коадаптації. Колібрі пристосовувався до квітки, а квітки до колібрі. Коеволюція можлива не тільки між видами, яким це взаємовигідно, але навіть і між паразитами і хазяями. Ось тут ви бачите яйця гніздового паразита зозулі. Для того, щоб хазяїн не викинув чуже яйце із свого гнізда, потрібно, щоб це яйце відповідало якомога точніше кольору хазяйських яєць. З розміром можна не заморочуватись, тому що птахи не надто розумні і якось на розмір вони не дуже зважають і навіть на форму не дуже. А от колір птахи бачать прекрасно. І зозуля під них прилаштовується.
Або міжвидова коадаптація може бути між хижаками і жертвами. Хижак вчиться краще полювати, а жертва вчиться краще втікати. Також такі адаптації можливі між фітофагами, рослиноїдними тваринами і самими рослинами. Оця опунція, відрощуючи голки, старається уникнути виїдання тваринами, а верблюд, вирощуючи собі потужну слизову оболонку в складках у середині рота, спокійно може пережовувати навіть таку бридку їжу. Така постійна коеволюція нагадує перегони озброєнь, і зветься вона принципом Чорної королеви. Це із казки Керола «Аліса у країні чудес», коли її королева казала: біжиш як ошпарений, щоб тільки втриматися на місці, а коли хочеш на нове місце, то біжиш удвічі швидше. Унаслідок адаптування змінюється зовнішній вигляд, а також фізіологічні процеси і поведінка. І все це відбувається через зміну генів. Поступово змінюється сам вид. Ви тут бачите викопні жирафи, силуети, дві викопних і теперішні жирафи. Якщо вихідний вид, так як оцей умовно коник синього кольору внизу, потрапляє до середовища із різними умовами, то з часом в процесі еволюції виникають різні види з окремими наборами адаптацій. Це явище називається адаптивна радіація. Слово радіація означає випромінювання. Ми цей один первісний вид ставимо у центр і від нього, наче промені, розходяться його нащадки. Перші ссавці з'явилися дуже давно, 160 мільйонів років тому. Але їхні види були нечисленні, або ми про них мало знаємо, тому що від них мало що залишилося, а тільки зуби фактично, через панування динозаврів. В той час динозаври займали практично всі екологічні ніші, і ссавцям залишалася тільки екологічна ніша нічних тварин, які вдень сплять у норах, а вночі десь там скрадаються у пошуках їжі. Але 65 мільйонів років тому почалася бурхлива адаптивна радіація ссавців. І від крихітних ссавців, які там були розміром із кішку або із пацюка, і формою теж нагадували скоріше якогось пацюка, і ще й вони були сумчасті спочатку, утворилися всі сучасні групи ссавців. Ось тут показано мезозойська ера, сірі динозаври різноманітні і інші плазуни, і сині ссавці невеличкі. Потім якась подія, можливо, падіння метеорита, і далі ми бачимо вже сині і голубі ссавці різних форм і розмірів.
Прикладом адаптивної радіації є класичний приклад із дарвіновими в'юрками. В'юрки – це птахи, а в честь Дарвіна їх назвали, тому що він їх відкрив під час своєї кругосвітньої подорожі, і відкрив він їх на Галапагоських островах. Як ви бачите, це понад десяток островів, і на них знаходиться кільканадцять видів ось таких птахів в'юрки. Починалося заселення цих островів із одного виду в'юрків. Не знаю, яким чином вони потрапили на цей острів, можливо, це була якась просто випадковість така. Але на островах були різні умови, і ці в'юрки пристосувалися до поїдання різної їжі. Значна частина в'юрків харчується переважно комахами, і у них типовий комахоїдний дзьоб. Довгенький, гостренький і часто витончений. Багато в'юрків харчується переважно насінням, і у них типовий дзьоб для розкльовування насіння конічної форми, уже не такий гострий і може бути навіть досить масивний, коли насіння велике. Також є в'юрки, які їдять бутони і фрукти, мабуть, що із кактусів, і є такі, які спеціалізуються на чисто кактусовому насінні і інших частинах кактуса. І от всі оці спеціалізації призвели до того, що в'юрки виглядають по-різному, хоча між ними видно спорідненість. Ось тут в центрі знаходиться насіннєїдний в'юрок, який дав початок всій цій адаптивній радіації. І тут варіанти для дрібних хребетних тварин дзьоб, дзьоб для комах, дзьоб для фруктів і далі вже прикол універсальний дзьоб. Ще один дуже гарний приклад – це цихліди, це рибки, які живуть в африканському озері Вікторія. За 15 тисяч років тут утворилося 500 видів риб. Це якесь колосальне число, тому що на утворення виду можна витратити мільйон років, 2 мільйони років, а тут всього-навсього 15 тисяч. Озеро має величезну площу, воно дуже глибоке і у нього дуже різні умови берегової лінії. І цікаво, що цихліди не перепливають із сусідніх екосистем і не змішуються. Тобто тут є оцей фактор ізоляції і види утворюються напрочуд швидко. І ось ще один приклад адаптивної радіації – це 50 видів рослин на Гавайських островах, які об'єднані всі в одну групу срібні мечі. Виникли вони протягом 5 з чимось мільйонів років від одного предка, а на теперішній час тут є дерева, кущі, трави і ліани. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це цікаво.